Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску Нік Вуйчич спонукав українських нардепів схилити коліна перед Богом. Адвентисти розповсюджують Євангеліє на Мадагаскарі. В Україні прогресує свобода віросповідання. У Південній Кореї сотні тисяч людей виступили за мир у всьому світі. Легендарний мотиваційний тренер Нік Вуйчич прилетів до Києва. У палаці спорту, де зібралися тисячі глядачів, проповідник ділився своєю любов'ю до життя, яку, як зазначив сам Вуйчич, можна віднайти лише в Богові. Наступного дня він завітав до Верховної Ради, де помолився за Україну разом із нардепами. Останні, в свою чергу, схилили в молитві коліна. Як Нік Вуйчич надихав простих українців і можновладців укріплятися духовно та що саме проповідник сказав журналістам «Вістей Надії» українською, дізнаєтеся в наступному сюжеті.
двадцять п'ятого вересня всесвітньо відомий мотиваційний тренер Нік Вуйчич, що народився без рук та ніг, але живе повноцінним життям, прочитав у Києві свою лекцію, квитки на яку розібрали задовго до дня виступу. Християнський проповідник виступив у Київському палаці спорту, а на захід завітали люди з обмеженими можливостями, бійці АТО і просто ті, кому потрібна гігантська порція оптимізму та любові до життя. Телеканал «Надія» транслював виступ спікера у прямому ефірі.
Для нашего телеканала «Надія» вот проведение подобного мероприятия или проведение прямого эфира на таком уровне, это является еще одной э, ступенькой к профессиональному росту. И э, мы заявили себя как э, команда профессионалов на телевизионном рынке Украины, которая может справиться с прямым эфиром, которая может сделать это качественно и э, достаточно быстро в сжатые сроки.
В Україні Вуйчич уже не вперше. Минулої весни тренер виступив у спорткомплексі «Олімпійський», також зібравши аншлаг. У вересневій двогодинній лекції тридцятитрирічний спікер ділився власним переконанням, що віра й безперервні зусилля допомагають здійснювати мрії, а кожна людина – це унікальна і неповторна істота, яку створив Бог для чогось особливого. Слухачі натхнені й переповнені позитивом.
Не описать тех эмоций, которые сейчас. И мы благодарны каждому из команды, телеканалу «Надія», всем вам, что мы вместе смогли организовать это.
Коли люди бачать людину, яка без рук, без ніг, має надію, має віру, в гарному гуморі, нікого ні в чому не звинувачує, не звинувачує ані людей, ані Бога, що важливо. Це, звісно, надихає. І, поза всяким сумнівом, люди такі, як, як Нік Вуйчич, вони вибивають з-під ніг будь-який ґрунт у намірі когось в чомусь звинувачувати. А розуміти, що за своє життя ми покладаємо все сподівання на Бога.
Парламентарі теж не оминули гостя увагою. Наступного після лекції дня в несесійний тиждень на зустріч з ним прийшло близько п'ятдесяти нардепів. З усіма можновладцями Нік ділився надією.
And I'm not here to tell you that I'm smarter than you,
І я не прийшов сюди, щоб казати, що я розумніша, ніж ви.
but I want to talk to your hearts.
Але я хочу багато що вам сказати.
I want you to know that there is hope for this country.
Я хочу вам сказати, що є надія для цієї країни.
I want you to know that it is a privilege to be able to come to your country and go on T V
Я хочу, щоб ви розуміли, що для нас це привілегія приїжджати в вашу країну і бути показаним на телебаченні.
to talk about, to me, the most important thing.
Для мене найголовніше говорити важливі речі. Я вільний це зробити тут.
It's us men and women
Ми, чоловіки, жінки,
who know that we cannot do it on our own.
які знаємо і розуміємо, що самі ми в житті не можемо справитися.
Not only do we need each other
Ми не лише потребуємо один одного, як країна, але також ми потребуємо Бога.
as a country, but we need God.
Також обговорювали й гарячі теми – війну на Донбасі і майбутнє нашої країни. Коли хтось зі слухачів заявив, що Україна не стане на коліна перед ворогом, тільки перед Богом, Вуйчич закликав: «Давайте зараз станемо перед Богом на коліна і будемо молитися за Україну». Депутати до заклику прислухались, а спільна молитва надихнула до нових звершень.
Перш за все, нам треба змінюватися духовно. Нам треба згадати, що ми нація, яка заснована на християнських цінностях. Нам треба повернутися до цих цінностей і повернути ці цінності як фундамент нашої нації, повернути їх в школу для того, щоб навчати дітей на основі християнських цінностей, християнської моралі.
А от надією щодо можливої фінансової підтримки держави християнських шкіл поділилася міністр освіти та науки Лілія Гриневич.
Християнські школи, перш за все, дуже часто демонструють високу якість навчання. На жаль, в Україні християнських шкіл не так багато, і це зв'язано з тим, що сьогодні ніяк держава не підтримує навчання дітей у приватних школах. Натомість я переконана, що свобода вибору в освіті є дуже важливою базовою цінністю. Саме тому в проєкті закону про освіту, який сьогодні є в парламенті, закладена можливість, щоб гроші йшли за дитиною навіть у приватну школу, якщо її віддають туди батьки. Крім того, саме з цього року стало можливим церквам засновувати власні школи, і я вважаю, що це теж дуже важлива Гарантія для того, щоб християнські родини могли робити свій вибір.
Проповідник із неймовірною силою волі, любов'ю до життя та Бога не залишив байдужими своїх слухачів. Окрім ораторського мистецтва, Нік займається і благодійністю. Він заснував некомерційну організацію «Життя без кінцівок» і разом з однодумцями допомагає людям з обмеженими можливостями знайти себе в житті.
Нік Вуйчич – це просто згусток Божої енергії, який показує, що можна перемагати навіть самі несприятливі обставини життя. Для мене це велика ціль, великий приклад, який він показує, ще більше працювати на благо народу України і для Божої слави.
Хоч перебування Ніка в Україні було недовгим, деяких українських слів його таки навчили. Тому, звертаючись до українських глядачів їхньою мовою, він авторитетно порадив.
Дивіться канал Надія. Love you.
Вікторія Михальчук, Каріна Дрозда, Микита Ісаков, Володимир Божинський. Київ. Вісті Надії.
Адвентисти вже десять років благовістять на Мадагаскарі. Окрім євангельських проповідей, місіонери з України вчать місцевих жителів гігієни, здоровому способу життя, власноруч будують спеціальні пристосування для зручнішого прання білизни та засновують на острові християнські школи. Більше про українську місію на Мадагаскарі розкаже Наталя Копилова.
Сенс існування Адвентистської церкви полягає в тому, щоб нести біблійне вчення всім народам, навіть у найвіддаленіші куточки світу. Одним з таких місць, де почули звістку про Спасителя, є острів Мадагаскар, що знаходиться біля східного берега Африки в Індійському океані. Громадянин України Брюно, який є уродженцем Мадагаскару, розповідає, жителі острова, а це близько двадцяти п'яти мільйонів осіб, переважно неписьменні й бідні, і це перешкоджає їхньому доступу до Божого Слова.
Жизнь людей – это сельское хозяйство, естественно. Где-то, может быть, и двадцать или двадцать, двадцать процентов, ну, образованных людей. Трудность, ну, как добиться пропитания, потому что это основано сельское хозяйство, не у всех они есть.
Приїхавши до України на навчання, Брюно познайомився з Адвентистською церквою й уклав завіт з Богом, прийнявши водне хрещення. Після закінчення навчання одружився й через деякий час вирішив присвятити своє життя церковному служінню в Україні. Проте думки й хвилювання про його рідний народ, який перебуває у пітьмі язичництва, не залишали його. Й у дві тисячі одинадцятому році він уперше вирушив з євангельською місією на батьківщину.
Бог благословил и послал те братьев, которые проповедующие.
<clears throat> А мы переводчиками.
Служителі з України вже майже десять років відвідують острів з просвітницькими й соціальними програмами. Серед них Михайло Дем'ян, Олексій Ісаков, Дмитро Зубков, Василь Стойка та Валерій Бегас. Валерій розповідає, що, маючи досвід проведення програм в Україні, він бажав ширше застосувати цей талант. Тому разом з родиною почав молитися і збирати кошти для мандрівки на далекий острів.
Начало пятнадцатого года. И Брюно уже начал связываться с братьями из Мадагаскара. И мы поставили дату октябрь месяц, где впоследствии и осуществили эту поездку.
Місцеві громади адвентистів Мадагаскару заздалегідь готуються до приїзду української команди. Людей з білим кольором шкіри на острові дуже поважають, і всі подібні програми обов'язково відвідує мер міста. По-особливому також ставляться й до вірян церкви адвентистів сьомого дня, адже в більшості міст керівні посади займають мадагаскарці-християни, які отримали освіту в заснованих церквами школах.
Министр здравоохранения – это адвентистов седьмого дня. Премьер-министра сейчас, вот, это адвентистов седьмого дня.
Окрім пізнання Слова Божого, місцеві жителі на програмах дізналися про принципи здорового способу життя, ознайомилися з основами гігієни, отримали продуктові та гігієнічні набори, а також канцелярські приладдя. Для них побудували спеціальні підставки, тумби, щоб відділити зону прання від джерела води та в цілях гігієни, аби жінки виконували цю роботу стоячи, а не сиділи на землі. А головне, місіонери будують школи, і у маленьких мадагаскарців з'являється шанс отримати освіту.
Мы согласовали с властями и построили им три таких тумбы. Тумба, на которой, приходя женщины, имели возможность ставить там ведра, ну, тазы какое-то, и стоя стирать свою одежду. Был и мэр города, и ответственный полицей, и врач этого города. Они забивали сами эти палочки, где должны были стоять эти тумбы. И таким образом мы построили этих три тумбы, что осталось как социальная, открытая социальная работа от нас, как подарок для этого города.
Щороку тисячі мадагаскарців отримують світло Божої істини, а нове життя з Ісусом розпочинають від двохсот до семисот чоловік. Наталя Копилова, Олександр Федоров, Вісті Надії.
За останні двадцять років стан релігійної свободи у світі значно погіршився, стверджують фахівці. Це пов'язано з глобалізацією, зіткненням релігій і культур та демографічною ситуацією. Що конкретно це означає, дізнавався Максим Балаклицький, який відвідав міжнародну конференцію на тему релігійної свободи, що пройшла в столиці. До речі, саме на цьому заході розповідали про позитивні аспекти, а саме про те, що свобода віросповідання в Україні дедалі прогресує. З чим це пов'язано та які переваги мають українці, Максим розкаже вже за мить.
Релігійна свобода на перехресті епох, країн і культур. Так називається міжнародна конференція, яка пройшла у відділенні релігієзнавства Інституту філософії Академії наук України. Щорічні конференції на таку тематику проходять тут, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. У програмі цьогорічного заходу значаться вісімдесят три науковці з шістнадцяти міст України, а також із Білорусі, Російської Федерації, Німеччини та США. Ці академічні зібрання переслідують вельми практичні цілі – обстоювати свободу совісті, зміцнювати порозуміння між релігіями, долати невігластво та упередження у цій сфері.
Стан міжрелігійних взаємин, який сьогодні є в Україні, він завдячує саме проведення оцим конференціям. Тобто нам вдалося сформувати таку атмосферу в Україні, яка надає можливість тут жити і мирно існувати не лише тільки традиційним, як ми кажемо, історичним церквам, а й тим, які з'явилися зовсім недавно. Тобто сьогодні всім в Україні, хто сповідує віру в Бога, є місце під сонцем і є гарантії безперешкодного віросповідання.
Якою є світова ситуація зі свободою совісті, коментують експерти.
Стан релігійної свободи в світі за останні п'ятнадцять-двадцять років істотно погіршився. Це пов'язано з ісламською державою, це пов'язано з вибухом войовничого ісламізму. Але глобально ми маємо говорити перше про глобалізацію, яка стискує світ і робить неуникненним зустріч релігії і культури. По-друге, це демографічні, демографічна ситуація в світі. Світ стає дедалі більш південним, так? Його центр ваги зміщується, зміщується на південь. І це означає, що і християни, і мусульмани стають е, менш білими і більш експансивними.
Звичайно ж, основні доповіді стосувалися релігійної свободи на українських землях.
Досягнення в сфері свободи совісті, ну, вони є беззаперечними. На всіх міжнародних симпозіумах, конференціях ми можемо абсолютно себе вільно почувати. Якщо і трапляються певні складні моменти у сфері релігії, то вони, по-перше, якісь локальні, вони мають несистемний характер, вони пов'язані з якимись дуже часто суб'єктивними моментами, особистостями або обставинами в певних. Вони мають, крім того, що такий операційний робочий характер.
Люди мають можливість висловлювати свої думки, свої, висувати свої цінності, знайомити зі своїми цінностями всіх, хто, ну, хто цікавиться цим. От, і я думаю, що нам просто пощастило, що ми живемо в незалежній Україні, де нема Релігійних конфліктів. І якщо вони навіть і є, вони виникають, то люди думають, що головне – це все ж таки релігія, а не конфлікт.
Важливе місце на цих заходах відіграють представники самих релігійних організацій.
В Україні дуже демократичне становище, і стан релігійної свободи в нас є вельми прогресивним, порівнюючи з іншими країнами пострадянського простору. Справа в тому, що я буваю у багатьох країнах, і саме на прикладі мусульман я можу казати, що в Україні найкраща ситуація зі свободою для саме розвитку і відродження ісламської релігії. В так званих мусульманських країнах Закавказзя або Центральної Азії немає таких релігійних прав і свобод, як в Україні. Тобто там держава жорстко контролює і навіть в деяких країнах і репресує будь-яку самостійну мусульманську діяльність, свободу прояву релігійних побажань самої релігії.
Не лише науковці та очільники конфесій опікуються свободою релігії. Цього року відзначила п'ятнадцятиріччя заснована українськими протестантами громадська організація «Інститут релігійної свободи».
Головним завданням Інституту релігійної свободи є сприяння утвердженню і розвитку релігійної свободи в Україні. В цьому контексті ми також сприяємо розвитку міжконфесійного діалогу. Крім діалогу з представниками конфесії, ми також ведемо діалог із представниками влади. Це парламент, це адміністрація президента України, це уряд, це профільне міністерство.
Уже дві тисячі другого року інститут зорганізував блокування поданого до Верховної Ради законопроекту, який мав звузити релігійні права і свободи. Контактуючи з різними церквами, спільними зусиллями протестантів, православних і католиків удалося досягти того, що цей законопроект не був ухвалений. Зараз співробітники інституту займаються регулюванням економічного статусу релігійних організацій в контексті змін до податкового кодексу.
Багато зусиль ми докладаємо для того, щоб моніторити стан релігійної свободи в Україні, які є порушення, можливо, зловживання, які є недоліки на місцях, коли законодавство неналежним чином виконується або має певні пробіли.
Основною зоною ризику для релігійної свободи на території України є ситуація на Донбасі та в Криму. Як заявляють експерти інституту, релігійний чинник стає штучним фактором роздмухування військового конфлікту на сході України. Своє покликання інститут бачить у тому, щоб зафіксувати ці порушення та оприлюднити їх. Серед позитивних зрушень у правовому становищі релігійної спільноти України останніх років слід назвати скасування вимоги на дозвіл місцевої влади на проведення мирних публічних зібрань релігійного характеру, визнання державою дипломів духовних навчальних закладів, надання релігійним організаціям права засновувати загальноосвітні навчальні заклади. Максим Балаклицький, Даниїл Чіпчар, Київ, Вісті Надії.
З сімнадцятого по дев'ятнадцяте вересня в Сеулі, Південна Корея, на Олімпійському стадіоні пройшов фестиваль миру. Колишні президенти, експерти з міжнародного права, діючі міністри, релігійні лідери, лідери молодіжних і жіночих організацій ста тридцяти країн, близько тисячі почесних гостей разом із сотнею тисячами звичайних громадян переповнили стадіон в прагненні виступити за припинення воєн і миру у всьому світі. Парад нагадував церемонію закриття Олімпійських ігор у Ріо. У вітальній промові голова миротворчої організації «Небесна культура миру у всьому світі і відновлення світла» Лі Ман Хі закликав глав держав і релігійних лідерів, щоб вони підписалися на підтримку декларації про мир і припинення воєн. Це шлях до того, щоб полюбити світ і всіх людей. Ось це справжня політика та релігія, це справжня любов і мир, додав Лі Ман Хі. Родзинкою заходу став виступ з картками, живий екран з понад одинадцятьма тисячами молодих людей. Їхній виступ став результатом п'ятимісячних посилених тренувань під палючим сонцем. Прагнення молоді до миру справило велике враження на глядачів, дехто з них був зворушений до сліз. Колишній президент Республіки Хорватія Іво Йосипович сказав: декларація про мир і припинення воєн – це важливий внесок у русі за мир у всьому світі. Документ був наданий не тільки увазі політичних лідерів, але й широкій громадськості, що підвищило обізнаність про необхідність вживання термінових заходів для припинення воєн і зміцнення миру в усьому світі. У рамках теми «Роль три з половиною мільярди жінок у реалізації миру і припинення воєн» до форуму приєдналися близько дев'ятсот іноземних та корейських жінок-лідерів. Узяла участь у дискусії представниця з України Леокадія Герасименко. Вона повідомила про поточний стан жінок і дітей, які постраждали від війни в нашій державі. Менш ніж за три місяці Союз жінок України зібрав близько двадцяти тисяч підписів на підтримку цього документу. Бажаю нам всім миру в країні, в оселі та в серці. Дивіться новий випуск «Вістей Надії» за тиждень, а поки все найцікавіше на сайті ті ві Hope точка ю а. На все добре.